Як доглядати за шкірою навколо очей? З вами косметологиня Лілія Москалик. Я на цьому YouTube-каналі розказую про те, як свіжо і сяюче виглядати в будь-якому віці, без уколів і з турботою про своє тіло. Вас запрошую писати коментарі, ставити лайки і підписуватись на цей канал. Це допомагає нам розвиватись. Почну з неочевидного. Важливим кроком для догляду за шкірою навколо очей є зняти спазм з колового м'язу ока. Коли ми знімаємо з нього спазм, шкіра навколо очей краще виглядає, бо в неї краще поступає кров і краще відбуваються всі обмінні процеси. І ми бачимо менше заломів, бо якщо ми ось так жмуримось, то утворюється дуже багато заломів. Це перший момент. Як зняти цей спазм, бо ми часто багато дивимося в гаджети, хтось працює за комп'ютером, хтось робить якусь дрібну детальну роботу, і все це призводить до того, що ми ось так щуримося, і це спазмує око. Робите вправи для покращення зору, вони прекрасно знімають спазм з колового м'язу ока. Звісно, можна використовувати різноманітні вправи з фейсбілдингу, фейсфітнесу, йоги для обличчя, які, в принципі, також в тій чи іншій мірі будуть знімати спазм з колового м'язу ока. Тому я би з цього почала. А вже далі має значення те, як ви змиваєте макіяж, які ви засоби наносите на шкіру навколо очей, чи використовуєте ви якісь послуги чи ні. Це все вже буде мати як додатковий ефект. Те, як ви знімаєте макіяж з повік, впливає на те, як виглядає ваша ділянка навколо очей. І в цьому, в кінці цього відео я покажу один із варіантів, як можна легко знімати туш з повік, якщо ви нею користуєтесь, або знімати макіяж з ділянки навколо очей. Крем навколо очей наноситься по кісточці знизу і по кісточці вгорі. Він має певний діапазон дій і цього є достатньо. Якщо ви наносите крем навколо очей ближче, ніж кісточка, скоріше за все ви будете відчувати печіння, якісь неприємні відчуття. І дуже часто мені люди кажуть про те, що ой, в мене алергія на крем навколо очей, будь-який, який би я не купила. Я прошу людину показати, як вона його наносить, вона його наносить, і я бачу, що просто крем потрапляє в око, він там не повинен бути. Відповідно, око на це реагує. І насправді ніякої алергії немає, якщо просто наносити в е, трошки дальшому діапазоні е, крем е, навколо очей, власне, на шкіру, а не давати його в око. Е, це важливий момент, який важливо пам'ятати. Е, ще є багато дискусій на тему того, що ой, там крем навколо очей, окремий не треба, от в мене є крем для лиця, я його намастила навколо очей і нормально, і все окей. То ви можете, в принципі, його використовувати і для шкіри навколо очей. Або це за умови, що ви не бачите, що ділянка навколо очей відрізняється від шкіри на обличчі. Якщо ви бачите, що вже є різниця, То варто все-таки давати різні вітаміни і мікроелементи на різні ділянки шкіри, якщо ви з нею доглядаєте і вам важливий доглянутий зовнішній вигляд. Тому прошу вас цим не нехтувати і користуватися відповідно до потреби шкіри, яка є. Отже, з кремом розібрались. Основна його функція – це давати пластичність шкіри навколо очей, аби мінімально утворювались зморшки. Тобто він займається профілактикою утворення зморшок. Він їх не забирає, він не зменшує темні кола навколо очей, він не забирає зморшок і не знімає набряки. Про це все в нас вже є окремі відео. Ми в описі до цього відео зробимо посилання, аби вам було комфортно їх шукати, або десь вони там вам з'являться зараз, можливо, в кінці цього відео, і ви будете мати можливість їх переглянути, якщо ви ще їх не бачили. Також шкіру навколо очей можна збагачувати біологічно активними речовинами, вітамінами, мікроелементами, які будуть зменшувати трошки темні кола, трошки освітлювати, трошки будуть давати свіжості, сяяння шкірі. І ці засоби можуть міститися в сироватках, бустерах, гідромістах і так далі. Тобто багато є різноманітних комерційних назв, які вам намагаються сказати про те, що цей засіб дуже активний і містить дуже багато різноманітних складників, корисних для шкіри. Тому ним також варто користуватися, якщо ви хочете збагатити свій догляд за шкірою навколо очей ще чимось. Дуже важливо зверху на сироватку, бустер, міст, тобто на якусь активну дуже суміш речовин, які намагаються збагатити вашу шкіру, зверху її закривати кремом і використовувати її ввечері, тому що коли ми лягаємо спати, крізь нашу шкіру легше і краще проходять всі біологічно активні речовини, і відповідно ви максимально ефективно використовуєте цю сироватку на шкірі. Тобто ви максимальний коефіцієнт корисної дії маєте з тої сироватки. Бо якщо ви це будете робити вдень, то насправді вдень буде мінімальний ефект від цього. Але якщо вам так комфортно і підходить, ви собі так випробували, то це теж допустимий варіант догляду за шкірою. Збагачувати шкіру вітамінами і мікроелементами можна також кремовими масками. Але дуже вас прошу не користуватися ними вкрай часто, тобто це один або два рази на тиждень, цього є достатньо. Раз на місяць теж може бути, воно не буде мати дуже накопичувального ефекту, але додасть свіжості і сяєння на якийсь період часу, якщо вам треба десь на вихід. Прошу вас не користуватися гідрогелевими патчами або обмежити їх максимально, наскільки для вас це можливо. Теж у нас є відео на каналі на цю тему. Прошу вас зайти, подивитись.
Ще важливо пам'ятати про сонцезахист, тому що він захищає шкіру навколо очей від сонця, і вона з меншою ймовірністю буде утворювати пігментні плями, якщо ви до цього схильні, або якщо шкіра навколо очей була з якихось причин пошкоджена. Хочу тепер ще розкласти про те, в якій почерговості використовувати різноманітні засоби. Тобто ви спочатку очищаєте ділянку навколо очей засобом для вмивання. Це може бути молочко, пінка, гель, чим ви користуєтесь. Засіб для демакіяжу, ви змиваєте його водою, або якщо не любите вмиватися водою, ви змочуєте спонжі з водою і просто ними протираєтеся. Після того ту ділянку так само тонізуєте, як і всі інші ділянки шкіри обличчя, і далі даєте. Якщо використовуєте сироватку, тоді сироватку, якщо ні, то відразу крем навколо очей. Якщо це світла пора доби, тоді сонцезахист. То яка має бути послідовність нанесення засобів на шкіру навколо очей? Класична, така, як і всюди. Тобто спочатку ви очищаєтесь. Засіб для очищення ви обов'язково змиваєте водою зі шкіри. Немає значення, це міцелярна вода, двохфазне очищення для зняття макіяжу, чи це молочко, гель, пінка, мус, крем для очищення шкіри, немає значення. Емульсія, ви це все обов'язково змиваєте водою. Не любите вмиватися, нема питань. Берете сухі спонжі, змочуєте їх водою і протираєтеся один-два рази шкіру, яку ви очищали. І ви в такий спосіб залишки цього засобу для зняття макіяжу змиєте. Після цього ви шкіру тонізуєте. Далі ви, якщо це вечір і ви використовуєте сироватку, ви можете використовувати сироватку. Якщо ви не використовуєте сироватку, то на протонізовану шкіру ви наносите крем навколо очей. І якщо це світла пора доби, то ви використовуєте сонцезахист зверху на крем навколо очей. Якщо це темна пора доби, то на кремі ви закінчили ваш догляд за шкірою навколо очей. А якщо ви хочете підібрати засоби для догляду за шкірою, які будуть підходити саме для вас, і не хочете в цьому розбиратися самі, запрошую вас на онлайн-підбір або в студію у Львові. То що, будемо знімати макіяж з ділянки навколо очей? Я намагаюся зараз добути молочко. Тут в мене остатки, то воно бризк, забризкало вже півкімнати. Словом, нам треба десь така кількість молочка. Або якщо на палець, то це буде десь орієнтовно ось такий його об'єм. Ми його е, розшаровуємо між другим і третім пальцем. Е, закриваємо очі і наносимо на вії зверху і знизу. Так, аби війчастий ряд у нас був між двома пальцями. Все. Між другим і третім пальцем закриваємо очі, війки поміщаємо посередині, наносимо е, молочко або ваш засіб для зняття макіяжу.
Наносимо так, щоб пропиталися вії, і щоб ми туш з вій не розмащували по всій ділянці навколо очей. Готуємо собі ще два спонжика, які змочені молочком і трошки водою. Підставляємо їх і тепер промасовуємо ділянку під очима легенько третім пальцем і ділянку над очима. По кісточці ви рухаєтеся, якщо у вас ще було щось на верхній повіці, то також там ретельно все промиваєте. І тепер розшуровуєте війки між двома пальцями. Легенько. Це один із таких найпростіших способів знімати макіяж. Готуємо собі два спонжика. Складаємо ось так. Не на половинку, а трошки менше. Складаємо і ось цю частинку під низ ми кладемо, під око. На око зверху огортаємо ось так повіку. Робимо такий вареник. І акуратно витягуємо назовні. І так робимо так само з іншою стороною. Теж складаємо, підтягуємо. І дуже легко знімаємо залишки. І тепер друге так само. Складаємо ось це під низ, загортаємо зверху, так як вареник, і витягуємо з внутрішнього кута в зовнішній. Знову складаємо ось, ось цей, ця частинка менша під низ піде. Загортаємо як вареник і знімаємо ділянки навколо очей макіяж. Все. Далі змочуємо ці спонжі в воду і залишки макіяжу змиваємо з повіка з однієї і з іншої сторони. До моменту, поки будуть чисті спонжі. Хто вмивається просто водою, може намиватися водою. Мені зараз просто перед камерою незручно. Якщо би я це робила у звичайному форматі, то я би просто витиралася, змивала це водою. Не шурувала зайвий раз спонжами, якщо можна цього не робити. Ось бачите, тепер шкіра навколо очей вже іншого відтінку, трохи видно, що вона червона, бо я її там якусь енну кількість разів, щоб кадри зняти, знімала. Ем, ось. Ось так ви знімаєте макіяж максимально комфортно для вас і мінімально травматично для шкіри навколо очей, і це важливо пам'ятати в тому числі. Ем, що ж, ви ідіть користуватися цією інформацією. Якщо у вас залишились якісь запитання, залишайте їх в коментарях, ставте лайки, підписуйтесь на цей канал, а я пішла мити цей вазонок.